Добрий день, шановні батьки! Добрий день, діточки! Сьогодні у нас буде заняття з природи і оточуючого світу. Ми з вами говорили, дітки, вже про те, як на всій землі потрібно сонечко, як потрібно його тепло. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи потрібна вода, як необхідна вода людям, природі, кругообіг води у природі. Давайте з вами спочатку подивимось на властивості води. Вода яка? Бачите? Прозора. В ній видно ложку. Вода має смак? Ні. Вода має запах? Теж ні. Для чого людям потрібна вода? Давайте з вами згадаємо. По-перше, людина воду п'є. Без води людина загине. Так само водою що ми? Миємося. Прання у нас з водою, миємо посуд, готуємо. Їжі не буде, якщо не буде води. А так само навколо все загине, якщо не буде води. Вода потрібна рослинам, вода потрібна тваринам, вода потрібна всій живій природі. Давайте з вами розглянемо дві півкулі нашої планети Земля. Подивіться, це поверхня нашої планети Земля. Давайте з вами поговоримо, який колір більш існує на карті нашої планети? Який колір є? Правильно, блакитний. Блакитний колір – це все вода на нашій поверхні. Подивіться, скільки водички зверху на нашій планеті Земля. Тут є океани, моря, річки, озера, водойми. Дуже багато водойм є на, на нашій планеті Земля. Зараз ми з вами розглянемо, у якому стані буває водичка. Дивіться, я ставлю чашечку і наливаю кип'яток, бачите? Іде пара. Якщо ми тако піднесемо долоньку над чашкою, то наша долонька буде волога. Вона, вода випаряється у гарячому стані, водичка випаряється, долонька буде вологою. Спробуйте вдома, коли мама вам зробить чайчик, просто потримати ручку над чашечкою і побачите, що ваша долонька буде волога. Це іде випаровування водички.
Також існує твердий стан води. Це лід. Всі знаєте, що таке лід. Ось коли він нагрівається, він починає танути. Бачите, мокре залишається після нього на листочці. Я його взяла в теплу долоньку, і він стає водичкою, дивіться. Бачите? От. Оце стан води твердий. Але якщо нагрівається, він починає танути. І про стан звичайний ми вже з вами говорили, що водичка може бути у жидкому стані, так? У такому жидкому стані може. Тобто у вигляді пари, у твердому вигляді і у вигляді жидкому. Так давайте з вами з'ясуємо, як відбувається кругооберт води в природі. От уявляємо, це річка або море. Водичка, правильно? Або калюжа, ну, якась водойма. Річка, море, океан, водичка. Прийшло сонечко. Сонечко прийшло. <clears throat> Ось воно. І нагріває, нагріває нашу водичку, гріє. Ми щойно дивилися, що коли водичка нагрівається, вона випаровується. Ми тримали руку над чашечкою з гарячою водичкою, і долонька в нас була волога. Тому, коли сонечко нагріває водичку, що ця водичка? Випаровується, тобто піднімається на небо, вгору ось так. Маленькі краплиночки, ми їх не помічаємо, але вони піднімаються вгору на небо. І відбуваються от такі ось у нас стають хмаринки на небі. Всі бачили хмаринки, як по небу пливуть хмаринки. І коли дуже багато туди, в хмаринку, випаровуються водички, хмаринка не тримає цю водичку, не може втримати вже. Ця водичка йде у вигляді дощику знов на землю, сюди. Знов на землю йде водичка. Або у вигляді снігу взимку. Бо сніг що, коли пригріє сонечко? Тане, правильно? І знов сонечко гріє, водичка випаровується наверх на небо. Такі у нас хмаринки по небу потім з'являються. І з хмаринок іде потім дощик або сніг.
І ось оце називається кругооборот води у природі. Отак. Зрозуміли чи ні? Ну, про кругооберт води в природі ми з вами поговорили. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що коли сонечко гріє водичку, вона починає випаровувати, випаровуватись на гору, стають такі хмаринки, які стають важкими, якщо дуже багато водички випарилося туди. І потім водичка йде вниз, уже вниз спускається у вигляді дощику або снігу. Але давайте ще з вами поговоримо про те, що станеться, якщо не стане водички. Якщо не станеться водички, рослини всі що? Висохнуть. Буде кругом наскрізь пустеля. Якщо не стане водички, тваринки загинуть усі, всі твариночки загинуть. Якщо не стане водички, і людство все загине. Тому потрібно берегти наші водойми, щоб вони були чисті, не кидати в них сміття. А навпаки, якщо бачите біля водойми якесь сміття, підніміть його, покладіть у пакетик і викиньте у смітник. Допоможіть природі нашій, щоб вона була чиста, щоб ми могли насолоджуватися нашою природою, не сміттям, як деякі люди роблять, залишають купи сміття навколо наших водойм, коли відпочивають. Із-за цього водойми стають брудними, гине риба, гинуть тваринки навколо водойм. Давайте берегти нашу природу. Я вас дуже всіх люблю, всім гарного настрою, міцного здоров'я і, головне, мирного неба. До побачення!